Добрий ранок, добрий ранок. Ось і настав останній час, крайній день нашої відпустки, нашого перебування в Таїланді, в Крабі. Ну що ж, відпустка вдала, засмага є, відпочинок добрий, природа, море, пісок, гарні враження. Все, що може залишити на душі і на серці, цей відпочинок. Тож хочу поділитися з вами саме відпочинком. Море в Таїланді Андаманське, вода супертепла, 28-29 градусів кожний день. Вологість дуже волого в Таїланді, я не знаю як, але в Крабі це дуже відчувається. Температура повітря місцями 33 буває, 34, 35. Але це, мабуть, субтропічний клімат, може тропічний, не буду говорити, не впевнена в цьому, але жарко, жарко-парко. Більшу частину свого відпочинку ми провели на морі. Купалися, каталися, лежали, загорали, відвідали екскурсію, яка нас дуже вразила, яка нам дуже сподобалась. Наша екскурсія була на гарячі джерела в Таїланді. Потім ми перемістилися на Есмеральде парк, Есмеральде озеро з прісною водою. До речі, вода прісна, вода тепла, приємно купатися, місцями холодна, місцями тепла, місцями приємна. Я сходила до Голубого озера. Так, пізніше викладу, як це було. Озеро дійсно голубе, краса дуже красиве, варто його побачити. Потім ми відвідали храм тигра. Я не знаю, чому він називається тигр, може щось пов'язано, може якісь їхні заморочки таїландські, але так, тигри там є, 105 сходів ведуть до храму, де знаходяться монахи, які моляться, які туди ходять, які там живуть. Ми такі ступеньки не подолали, для нас це було дуже високо, для нас це було дуже жарко. Але ми походили по території цього місця, побачили статуї, пізнали культуру Таїланда, буддійську культуру, що саме пов'язано з цим. Так, дивно, сам по собі храм, як і всі храми в Таїланді, вони чомусь вічно будуючі. Тобто, в минулому році ми були в Паттайї, відвідали храм істини, так от він теж будується, там в основному з дерева, дуже красиво, дуже, але воно постійно будується, постійно будується. Точно такий же вигляд мав і храм Тигра, він теж десь чомусь будується, добудовується. Ну, тайландці так бачать своє життя, якщо ти рухаєшся весь час в русі, то життя того вартує. Не будемо на цьому зупинятися. Рухаємося далі. Після цього ми повернулися додому. Враження зашкал. Так, ми провели 8 годин такої якісної екскурсії. На протязі всієї екскурсії нам давали воду, ми обідали в шикарному ресторані, нам подавали хороші, гарні блюда, те, що ми замовили. Це було вразливо. Воду давали, давали смаколики, давали лимонади, давали печиво. Тобто ніде в жару ми не залишалися без пляшечки води. В цьому плані все продумано, все організовано. Гід, до речі, російськомовних гідів тут немає, є тільки англійські. Ми десь щось розуміємо, але дякую гіду, який знайшов український перекладач, спитав, з якої я країни, знайшов український перекладач, і по дорозі він мені просто переписував, що саме відбувається, скільки часу ми тут зупиняємося, де ми знаходимося, де наша зустріч. Чому велика дяка. Дуже, дуже вдячна. Коли ми були на гарячих джерелах, що мені сподобалося, що було дуже багато різних країн, і люди запитували, хто ви. Поряд з нами були Бразилія, потім прийшли індуси, потім були чехи, потім були поляки. Тобто всі нації, які існують, відвідають ці місця, і всі залишаються задоволеними. Тобто нічого не заважає спілкуватися тою мовою, якою ти розумієш. Щось мовою жестів, щось мовою трішечки того, трішечки цього. Але зрозуміти можна. Тобто міжнародна мова, вона існує, вона є. Ну, що ще хочеться додати? Що це дуже крутий відпочинок. У нас дуже крута засмага, особливо в мене, я вся згоріла в перший день нашого перебування в Таї.
Згоріла капітально. Я ніколи так не згорала навіть в Африці. А це я засмагла так, що я вся червона. Я вже йду додому, 11-й день закінчився, а я все, все не можу перетворитися в якийсь інший колір шкіри, ніж розовий. Ну, то моє особисте. Зараз ми сидимо, чекаємо на свій трансфер, ще в нас куча часу, зібрали речі, здали свій готельний номер, сидимо на ресепшені, плануємо сходити до моря, попрощатися з морем і в путь. Тож, дякую, хто був зі мною, дякую за ваші лайки, дякую за підписку, підписуйтеся обов'язково. Ми будемо подорожувати з вами по інших місцях, по інших країнах. А зараз на все добре, до зустрічі на моєму каналі, на нашому каналі Любов плюс Анатолій. Будьте з нами. До побачення, до нових зустрічей. Ми ще з вами побачимо багато в цьому світі. А зараз гарного дня, гарних вражень. На все добре. Я з вами.